Дякуючи благодійній організації MK Foundation, сьогодні будемо отримувати автівки в кількості трьох одиниць, ну, яка в подальшому буде залучена до виконання бойових завдань, перевезення особового складу, матеріальних засобів, навчально-матеріальної бази. Організація вже постачала автівки в нашу частину, вони зарекомендували себе з досить таки позитивної сторони.
Радісно дивитися, що місто живе. Люди на вулиці, діти ходять в школу. Для цього ми і на фронті. Тому що те, що ми бачили на півдні, на сході, місто Оріхів повністю розрушено, жодного будинку нема цілого. Але у нас є надія на світле майбутнє. Подяка фонду пану Максиму Хрипі. Бо ці машини одразу поїдуть на схід, на торецький напрямок.
Хотів подякувати волонтерській компанії, яка надає допомогу в отриманні автомобілів. Дані автомобілі будуть використовуватися в підрозділах протиповітряної оборони. Дуже вмісткі, якраз необхідні нам для виконання завдань, тому що обладнання, яке потрібно транспортувати, тобто радіолокаційні станції мобільні, вони займають багато місця, пересувні майстерні. Так само можна обладнувати в даних автомобілях, які дозволяють здійснювати якісний ремонт автомобілів і транспортної техніки на позиціях та швидко, мобільно реагувати на виконання завдань. Пропоную поглянути на місткість автомобіля, який волонтерська організація передає нам. Як ми бачимо, дані автомобілі дозволять нам швидко завантажувати та розвантажувати майно, радіолокаційні станції і швидко його розгортати в місцях, які потребують виконання завдань.